Колеги, про трудові угоди. В принципі, про угоди, про дотримання слова і про підходи, які, на жаль, стали лише порожніми словами в діючому українському політикумі. Я думаю, що всі вчора бачили історію про часткову, як це зараз каже Кабмін, мобілізацію медиків і зняття броні. Я хочу запитати шановних колег по парламенту, чи часто вони бувають в українських лікарнях, спілкуються з нашими медиками і розуміють ту катастрофічну проблему, яка сьогодні вже є з забезпеченням медичного персоналу після початку повномасштабного вторгнення. Що військові не лише на фронті не вистачає медиків, які лікують, рятують і на стабпунктах і відправляють наших з вами захисників до тилових лікарень. Якщо це відбудеться, якщо ви знімете частину медичного персоналу, відправите їх фактично на фронт, де чітко не прописано, на які посади вони будуть оформлені, які функції вони будуть виконувати, то ви провалите забезпечення медичними послугами не лише цивільне населення, яке сьогодні живе в Києві, у Львові, в Харкові, в Дніпрі, в Одесі, во всіх містах нашої держави. Ви так само вдарите і по реабілітації наших захисників, тому що після того, як їх трохи стабілізували, їх відправляють не лише у військові шпиталі, хто про це не знає, а й в цивільні лікарні, де вони відновлюються і повертаються до звичайного життя. Я хотів би нагадати, була свого часу заява Зеленського, який розповідав про те, що не можна знімати медиків, що вони мають виконувати цю функцію. От дуже аналогічні були заяви, були такі ж самі заяви і по технічному персоналу, обслуговуючому літаки на аеродромах. Так само знімали групи Пе Пе О, і дивлячись на те, як їх познімали, як сьогодні шахеди прилітають по об'єктам критичної інфраструктури, по школам, по дитячим садочкам. Це теж якраз відсутність стратегії і логіки, яку ми сьогодні спостерігаємо. Так само, як і угода про корисні копалини і багато інших речей, які говориться одне, а робиться потім абсолютно інакше.